До нас вже прийшов наступний експерт, це Маруніч Дмитро, співголова фонду енергетичних стратегій. Правильно ж?
Так, а ми в ефірі чи ні?
А ми в ефірі завжди. Ви що думаєте?
Ага.
Ми...
Я вас просто рід не часто дивлюсь.
Тепер будете частіше дивитись.
Дякую за запрошення.
Так. Так. Дивіться, є кілька, знову-таки, подій. Ми не, не можемо навіть перерватися, тому що тут стільки от коментарів, та і події вони падають і падають, падають. До нашої розмови. Росія, це останнє те, що з'явилося, Росія запропонувала Україні сто доларів знижки за газ. Проте Київ не прийме її і вимагає зміни газового контракту.
Угу.
Прем'єр-міністр Яценюк сказав на засіданні Кабінету міністрів. Прес-служба Кремля. Газове питання в телефонній розмові обговорили президент Путін та канцлер Ангела Меркель. Обговорювався хід консультацій, що ведуться в Брюсселі у форматі Росія-ЄС, Україна з вирішення ситуації з оплатою Києвом заборгованості за російський природній газ. Сьогодні газова тема, вона взагалі наріжна. Є кілька аспектів важливих, які вимагають фахового коментаря. Це А. А чи треба вести переговори ось так от терміново знову, там то Москва робить вигляд, що не треба, взагалі з Києвом не спілкується. Е, ну, ми ж в стані фактично війни, анексії Криму, і тут раптом вони за газ починають говорити.
Угу. Ну, переговори треба вести з тієї причини, що ну, навіть якщо вони, там, припустимо, зараз там не будуть відбуватися, а борги там то є, то «Газпром» припинить постачання газу в Україну, і рано чи пізно виникне суттєва загроза для того, щоб це постачання газу здійснювалося не лише споживачам України. Тобто літо – це, знаєте, такий безпроблемний час. А от починаючи вже фактично з кінця вересня, виникають надсерйозні загрози для того, щоб поставки газу припинилися не лише українським, а й європейським споживачам. Тому треба в будь-якому разі, рано чи пізно, буде владнати цю ситуацію.
Угу. А чому саме зараз і так екстрено, і навіть є інформація про те, що Путін буде зустрічатися з Порошенком, чи Порошенко з Путіним, і про це повідомляє е, Еттінгер.
Тобто без... Ну, тому що створилась наступна ситуація. Ми певний час не сплачували за російський газ, тобто за різними оцінками там різна сума боргу, бо рахують по-різному. І фактично наразі от є борг за тринадцятий рік в обсязі десь одна ціла чотири десятих мільярди доларів, сплачено за перший квартал повністю, і зовсім нічого не сплачували за квітень, травень і от зараз половину, ну десять днів, десять
Ну, там якась знижка діяла за Крим, тобто за Севастополь, а Крим, врешті-решт, забрали.
ді, діяли, ні, ну давайте так, все ж таки, у, е, якщо беремо тринадцятий рік, там, в принципі, ситуація, вона жодним чином, ну, тоді ж ми ще були не останні цієї холодної війни, і тоді е, події, події тринадцятого, ну я все ж таки так більше до економічного е, аналізу, тобто Поча...
Нічого собі холодне з такою стріляниною.
Треба вирішувати питання четвертого кварталу тринадцятого року, якимось чином владнати ціну другого кварталу чотирнадцятого року. Якщо це не зробити, то «Газпром» за чинним контрактом має право припинити поставки газу в Україну. І вони з цим правом скористаються. Повторюся, ми можемо все літо прожити без цього газу, в принципі, більш-менш там, ну так, звичайно, промисловість не буде в захваті від того, але більш-менш. Але вже починаючи з вересня, з кінця вересня, виникають серйозні колосальні ризики.
Угу. А тепер давайте поговоримо про козирі. Про козирі у цих бесідах, тому що все, що відбувалося раніше, я так розумію, там був, був, був під час переговорів був диктат особистих інтересів тих, хто домовився.
Угу.
Тому що дуже зручно продавати російський газ, бути транзитером, не знаю, там, посередником.
Угу.
Це, це ну, вигідно нічого не робити, а просто бути посередником, перепродавати.
Ну так ми є посередником будь-якого. Ну, «Нафтогаз» є посередником.
Ні-ні-ні, ні, це я маю на увазі там Росукренерго, маю на увазі посередників, які існували раніше.
Угу. Угу.
Е, можна нагадати ЄСУ, можна нагадати ІТЕРу. Це все посередники, вони ж вони не роблять нічого, вони не виробляють цей газ.
Угу.
Цей газ виробляється де?
Ну, в Сибіру або, або в Сибіру, так.
Видобувається в Середній Азії і в Росії. Все. І домовленості про ціну – це завжди якась корупційна була складова.
Була. Але останніми роками після підписання контракту дев'ятого року, це був контракт між «Нафтогазом» і «Газпромом».
Це той, що Тимошенко, за який вона відсиділа.
Звичайно, так. Ну, його можна по-різному оцінювати, так, він є не досить вдалим, скажімо так. Хоча в цілому ринковій практиці так подобного роду, ну, подібних контрактів він відповідає, бо там є формула з прив'язкою до ціни на нафту.
Ну, там може бути корупційна складова інтерес особисто Юлії Тимошенко, ви ж розумієте.
Просто, ну, дивіться, і тут вам, вам, ну, теоретично так, але там навіть Амер...
Ну, ми не можемо виключати. Чому вона погодилася на, на не, невигідну ціну для України?
Ну, дивіться, я тут до чого веду, що, на жаль, от навіть під, після того, як, бачите, схопили пана Фірташа, він там у Відні нібито був, ну, принаймні там справа не закрита, але ж ви бачите, що навіть компетентні органи і Австрії, і Сполучених Штатів Америки, які всю цю справу розпочали, поки що не можуть довести, в чому ж вина. До чого я це веду? Що багато є припущень, але відверто в самому контракті жодної корупційної складової немає. Він є навіть опублікований, коли у нас же, знаєте, як всі контракти підписуються, через три дні вони в інтернеті викладаються. Це, в принципі, не є нормальною практикою.
Іноді раніше, ще до підписання з'являється, ви ж...
Ну, це проекти з'являються. Тобто він там є, і там все зрозуміло, чітко і зрозуміло. Там є формула, вона не вдала, але в цілому вона відповідає тим формулам, які зараз діють між «Газпромом» і його європейськими контрагентами. Тому, відверто скажу, в тому контракті якоїсь корупції між «Нафтогазом» і «Газпромом» точно немає. Про що могло, могли домовлятися там Путін і Тимошенко у дев'ятому році? Мені важко сказати. Я думаю, що навіть бага... дуже мало людей на, на цій планеті взагалі можуть про це знати. Відверто, мені здається, що якщо б там були дійсно якісь серйозні такі корупційні речі, доблісні спецслужби і, до речі, не нашої країни, давно вже це підняло би, знаєте, на, на широкий загал. Бо дуже багато інтересів навколо цих всіх речей, дуже багато політичних інтересів. І, і тому, відверто скажу, я не думаю, що там є такий величезний якийсь корупційний клубок. Контракт є невигідний, так, його треба...
А я кажу про домовленості от зараз, коли все, ну так, нові.
Нові? Ну, я, давайте мислити реалістично. Можна намагатися змінити контракт, бо якщо б його розірвати, ну це досить, досить складна процедура. Він діє, ми його виконували п'ять років. І навіть якщо зараз ми підемо в арбітраж, нам треба буде доводити, чому ж ми п'ять років виконували чинний контракт, а потім кажемо, а зараз кажемо, що він поганий. Тому треба намагатися внести до нього зміни.
Будемо ілюструвати зараз нашу бесіду відео, переговори в Брюсселі стосовно ціни на газ.
Угу.
Я сам його не відав, не, не відав вже, бачите, за, за, заговорився. Навіть це на перших півтора годинах ефіру.
Зрозумію вас.
Нагадаю глядачам, що ми відновили старий і зрозуміліший формат мовлення. Ми тут в режимі чергування, поки що ми не перериваємося, але маємо на це право для того, щоб елементарно щось з'їсти або помити руки. Але е, ми з вами дванадцять годин протягом дня відстежуємо події, збираємо коментарі. Е, отже, переговори в Брюсселі стосовно ціни на газ. Розгін, я так би скомандував. Це пункт вісімдесятий.
В Брюсселе сегодня продолжаются переговоры между Россией и Украиной по поставкам российского газа. Если стороны не придут к согласию по вопросу цены на газ, поставки на Украину могут быть приостановлены. Евросоюз, под эгидой которого проходят переговоры, озабочен ситуацией и ее возможными последствиями. Ведь Европа получает одну треть объема газовых поставок из России, причем значительная их часть идет транзитом через Украину. Ранее Киев оплатил долг за поставки газа в первом квартале этого года. «Газпром» требует выплаты долга за конец прошлого года, почти полтора миллиарда долларов, и за апрель-май текущего года более трех миллиардов. Россия подняла цену на газ для Ukraine на восемьдесят процентов после смены политического руководства в Киеве и присоединения Крыма. Евросоюз считает справедливой ценой на российский газ триста пятьдесят — триста восемьдесят долларов за тысячу кубометров.
Ми показали відео Євроньюз, але російською мовою треба зважати, що російською, українською, англійською – це зовсім три різні версії, це не просто переклад.
Угу.
Це те, що було визнано останній час Євроньюзом. Ну я просто не знав навіть, яке відео редактори підготували, так що, вибачте, ну така інформація є. І ще є одне відео. І наскільки я правильно розумію, а це, це що хоч за відео, джерело яке про Путіна? Сергій?
Life News. Ну, синхрон... Life News воно вже багато що пояснює. Є е, те, що Life News подає е, реакція Путіна на те, що Україна відмовляється від сто-доларової знижки. Давайте подивимося ще цей фрагмент. Чотири хвилини? Ну ми ж не можемо дивитися чотири хвилини. Ми можемо подивитися найважливіше, якщо ви відслухаєте і скажете, що ми звідти можемо взяти. Тоді трошки пізніше. Окей, не питання. Тепер про козирі ми говоримо. Е, е, от це схема е, газогонів по Україні, так?
Угу.
Я почув, можливо, це випадковість, можливо, це не випадковість, але почитав, або почув, або почитав в інформаційних стрічках про те, що сказав прем'єр Яценюк. Він каже, нехай е, Європа і Росія домовляються про те, що Європа купує газ на українсько-російському кордоні.
Було таке.
Було, і десь воно загуло. Тобто це більше не педалюється українською владою.
Ну, це не нова ідея, вона вже рочків так три висловлювалася.
А в чому
Плюс?
так? Або козир.
Ну, плюс, дивіться, так, щоб не заглиблюватись і не перевантажувати ваших шановних глядачів подробицями, Європа зараз сунеться останніми роками до е, переформатування внутрішнього газового ринку. Там є така цільова модель G, G T M. От в рамках цієї моделі хочуть створити двадцять понаднаціональних газових зон. І от нам, до речі, в цьому ринку, ну, в перспективі передбачено, це не тільки Євросоюз, а й також країни, які є членами енергетичного співтовариства. Так от нам з Молдовою в цій схемі нібито така от окрема зона, бо за, за обсягами споживання вона передбачено створити. В чому сенс цих зон? Що на вході в будь-яку зону, там, де в нас входять трубопроводи, до речі, з будь-яких інших країн, з Росії, там, припустимо, з Євросоюзу, треба побудувати інфраструктуру, яка з, і забезпечити здачу точки здачі газу. Всередині має бути незалежний системний оператор там в Києві, який фактично адмініструє всі ці речі і дозволяє з цих от точок здачі, як тільки газ потрапив всередину цього, цієї зони, він гарантує, що конкретним споживачам всередині буде його поставлено. Існує там газова біржа, існують контракти, тобто повний ліберальний ринок в ідеальній схемі.
Угу.
От до чого прагне Європа, дуже важко. Ця реф-, ні, ну, до речі, ця реформа мала б бути запроваджена.
А чи Росія до цього прагне? Ну чекайте, такі...
Ну, Росія взагалі до цього не прагне, бо вона...
Це, знаєте, як тягнути за важіль, тільки обламався, ой, обламалося, а як же я тепер буду впливати?
Так. Ні, Росія категорично проти такої моделі, але її навіть туди не запрошують.
Ага.
Вона і, в принципі, інша справа, що Україна зараз...
А якби запросили, то це б для Росії.
Ну, це дуже покращило ситуацію, але наразі це нереально.
Де? В Європі і в Росії, тому що це ж політичний чинник для Росії.
І, і у нас. Ну, ну, уявляю.
Газ. Уявляєте?
Ну, тому, повторюся, якщо б Росія цю енергохартію імплементувала і, і так, другий, третій енергопакет, то те, що фактично ми зараз намагаємося зробити повністю, то, звичайно, знаєте, наступило б вселенське щастя на всьому європейському континенті, але відверто вам скажу, це нереалістично наразі зараз. Тому, якщо ми в повній мірі інтегруємось до цієї системи, можливо, що на кордоні буде здаватися цей газ. Але наразі ми не імплементували ні другий, ні третій енергопакет, ми не маємо на вході...
І через це просто ці пропозиції Києва Європі, Європа може відповісти так, імплементуйте другий, третій пакет, правильно?
Ну, Ну, принаймні так. Ми, ми не маємо повноцінних газовимірювальних станцій, бо не зрозуміло, що звідти заходить. Тобто заходить, але це не є повноцінне вимірювання. І, і тому, ну, ви розумієте, навіть якщо Росія рахує газ на своїй частині кордону, а ми його не можемо підрахувати, про, про яку точку здачі на Сході наразі може йти мова. І є ще одна проблема, досить суттєва, про неї не так багато, не знаю, чи там зважав на неї пан Яценюк, але вона, ситуація полягає в наступному. Дивіться, всі, для того, щоб вся система працювала, треба, щоб тарифи всередині цієї зони були ринковими. На транспортування, тарифи на зберігання газу в наших чудових сховищах. А це означатиме, що будь-який європейський споживач, який принципово, ну, вони ж користуються нашою ге те ес, бо газ туди суне, врешті-решт, тоді для них підвищаться тарифи. І, в принципі, до речі, європейським компаніям, ну, їх в цілому все влаштовує. У них точки здачі набагато західніше. Тут повна компетенція «Газпрому» і України, яка підписує з ними двосторонні контракти. Я вам відверто скажу, що поки що я не бачив, не чув заяви жодної європейської компанії. Тобто Єврокомісія, так, вона висловила своє, свою позицію, давайте, ми не проти переносу точки здачі. Але, на жаль, жодна з європейських компаній, навіть за, об'єк... за умови цих об'єктивних чинників, поки що не зголосилася про перенесення цієї точки здачі. От тому це теоретична пропозиція прем'єр-міністра України. Ну, скоріш за все, вона зроблена для того, щоб тиснути на Москву. Тобто наші аргументи – це тиск на Москву.
Ну це козир якийсь певний.
Наразі зараз.
Чи означає...
Так.
Перериваємося в нашій бесіді, тому що там є ті, хто забезпечують тили, і там є екстрене повідомлення.
Угу. Угу.
Так, дякую, Романе. Ми маємо екстрене повідомлення з посиланням на Укрінформ. Тетяна Чорновіл заявила, вона є урядовим уповноваженим в, з питаннях боротьби з корупцією на брифінгу про те, що приватна компанія, яка орендувала двадцять шість військових гелікоптерів, досі їх не повернула для задіяння в зоні проведення антитерористичної операції, хоча це було передбачено відповідним контрактом. Ми з колегами зараз цю хвилину будемо набирати Тетяну Чорновіл з тим, щоб вона в нашому ефірі прокоментувала для вас, глядачів громадського, те, що сталося, і повідомила якісь додаткові деталі. Дякую.
То ви зв'яжетеся, та? З, з ним?
Так, так, так. Зараз вже, вже дзвонимо до Тетяни, до Тетяни Чорновол, дзвонимо до Луганська, там ще одне, маємо ще одне екстрене повідомлення, до Лисичанська нібито заїхало більше двохсот озброєних бойовиків, і всередині міста Луганська також неспокійно.
Я просто повертаюся до теми... Та...
І ми дзвонимо тепер до Наталі Кононенко, вона журналіст, головний редактор видання «Острів», з тим, щоб дізнатися подробиці про це буквально з хвилини на хвилину. Тим Тим часом передаю слово, Романе, тобі.
Ага. Так, дякую. Там, з хвилини на хвилину. Самому цікаво, я просто дивлюсь, що є Фейсбук Олега Царьова, який приїхав, ось фотографії його перебування в Луганську. Власне, такі свідчення є, фотосвідчення в його власному Фейсбуці. Тобто інтернет там працює. Це він прийшов в лікарню, як він пише, до, е, до кого? Зараз, а ну, хвилиночку. Помощь пострадавшим от авіаудару по Луганську. Авіадар. Ну, це той, що був по облдержадміністрації, де не з'ясовані обставини, хто ж куди стріляв, тому що є дані про те, що нібито стріляли і влучили в кондиціонера, стріляли бойовики, а по іншим даним нібито звинувачують українську армію, що стріляли з літака. Хоча я боюся, що з літака руйнувань було набагато більше. Повертаємося до газової теми, знову таки. Я от хотів повернутися до питання ціни на кордоні з Україною для Європейського Союзу. Чи ця ціна означає, що вона буде меншою, ніж та, яка, або може бути меншою, ніж та, яка є для України на сьогоднішній день, на цьому ж кордоні? І чи означає це як додатковий козир, що якщо вони домовляться про постачання газу на кордоні з Україною, то ця ціна, власне, є і ціною для України в цілому?
Тобто, яка саме ще раз?
Ну, недомовлена. Тобто ми маємо ціну зараз для України яку?
Так ми зараз... Ну, ми маємо дві ціни. Український уряд наполягає на двісті шістдесят вісім з половиною, росіяни, принаймні, казали про чотириста вісімдесят п'ять, але готові зголоситися на триста вісімдесят п'ять.
чотириста вісімдесят п'ять, так?
Ну, вже готові на триста вісімдесят п'ять, тобто надати сто вже офіційна заява.
Для Європи ціна складає, ну,
Дивіться, середня ціна для Євросоюзу, прогнозна в поточному році, бо ж не зрозуміло, вона ж також змінюється за формулою. Тобто «Газпром» має прогнозну ціну триста сімдесят два долари.
триста сімдесят два.
сімдесят два долари. Так.
І вона менша, ніж навіть на кордоні, навіть уже і навіть із знижкою в сто доларів, триста вісімдесят п'ять, а там триста сімдесят два.
Е, так, зараз.
І тобто, якщо для Європи це складає триста сімдесят два, Європа домовляється на ціну, за ціну на українському кордоні, та, то це може бути і менше, ніж триста сімдесят два.
Угу.
І це означає, що це справедлива ціна і для України в такому випадку.
Ну, для цього... Ну, тут, тут важко говорити. Дивіться, я все ж таки, ну, заглибився в це питання.
Я, я, я не фахівець, я не розумію, чому важко, я лише роблю логічні якісь припущення.
У, у «Газпрому» з європейськими компаніями є величезна кількість різних контрактів. Тобто, наприклад, Литва зараз наразі сплачує чотириста сімдесят доларів за тисячу кубічних метрів газу, і лише з першого липня буде сплачувати триста сімдесят. Молдова сплачує триста п'ятдесят, Польща сплачує майже чотириста, Словаччина сплачувала більше, ніж чотириста, зараз десь триста сімдесят — триста вісімдесят. До чого я це веду, що «Газпром» будує свої стосунки з різними європейськими... А, Німеччина сплачує трохи менше, бо у «Газпрому» і Німеччини багато є спільних проєктів. Вони, до речі, про це неодноразово казали, і, і німці, в принципі, від того задоволені. А є окремі країни Балкан, балканські країни, які сплачують і зараз понад, на, по, на, ну, майже п'ятсот доларів. Тобто ціна в різних країнах Євросоюзу є різною.
А, до речі, Греція, нібито ціна більше ніж чотириста доларів, така ж нібито. Тому говорити про якусь єдину ціну на нашому кордоні важко. Треба намагатися домовитися з «Газпромом», знайти якусь прийня-, якийсь прийнятний компроміс. От сьогодні, до речі, Продан заявив, що прийнятний компроміс для України лежить всередині між двісті шістдесят вісім і триста вісімдесят п'ять. От, ну, звичайно, це, ну, знаєте, такий розброс, як, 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 як в больниці, ну, середня.
Так, ну, посередині це триста виходить.
Ну, на мою думку, треба більш тут орієнтуватися на оцінки пана Оттінгера. Він прямо говорив, що ціна для України приблизно триста п'ятдесят доларів, ринкова наразі. Це, це неодноразова заява, заява пана Оттінгера, але я так розумію, що він не може донести.
Як, якого пишуть іноді Еттінгер.
Ну, Еттінгер тут, тут, тут вже там не принципово.
Еттінгер, так?
Я думаю, що це різниця між як німецькою читати, він же німець сам, а може там в англомовному варіанті часто, коли транслітерують, виходить Оттінгер. Тому ситуація досить непроста, треба шукати компроміс, бо розумієте, чим проблема? Тобто, якщо ми зараз там підемо до арбітражу, знову буде газова війна, ну, припустимо, до речі, варіант такий досить е, ймовірний, бо сьогодні нічого не домовилися, то знову все одно прийдеться домовлятися, бо ми зараз поєднані цим трубопроводом, ну, для когось він там щастя, для когось він вже, знаєте, той клятий трубопровід, що поєднує Росію і Євросоюз через Україну. І ми на цій трубі всі взаємозалежні, принаймні допоки Росія не побудує Південний потік. І ми вимушені домовлятися. Ми зараз можемо припинити поставки. Ну, я не кажу, там один з лідерів української політичної партії взагалі говорив, про що треба підірвати російські трубопроводи. Ми можемо теоретично і підірвати. Але що буде далі? Далі буде колапс, і, і ми ж не можемо йти таким шляхом. Все одно, рано чи пізно, нам, допоки ми транзитуємо російський газ і є великим споживачем його, а нереально найближчими роками відмовитися, ну, ну просто нереально, бо і з інших джерел немає газу. Ми все одно змушені будемо домовлятися. І краще домовитися без війни на якусь прийнятну ціну і умови поставок, ніж після чергової війни. Бо все одно, я відверто скажу, компромісу і перемоги жодної з сторін не буде. І той же єврокомісар з питань енергетики сказав, що сторони, от буквально сьогоднішні його заяви після неуспішного останнього раунду переговорів, всі сторони, тобто Україна і Росія, мають піти на певні поступки. Поки що ми не бачимо поступок. Україна двісті шістдесят вісім з половиною каже, Росія от нібито готова піти на триста вісімдесят п'ять, але ж ви ж бачите, компромісу немає. Росія, до речі, вже запропонувала перерахувати поставки за квітень-травень, бо вони спочатку ж рахували як по чотириста вісімдесят п'ять доларів, і там виходило дві цілих триста п'ятдесят три мілі... тисячних мільярда американських доларів. Так от, якщо вони перерахують по триста вісімдесят п'ять, там буде інша, звичайно, звичайно обсяг поставок, тобто інший, інший обсяг грошей. Якщо ми не підемо на цю пропозицію, не домовимося на триста п'ятдесят, підемо в арбітраж. І, до речі, на жаль, цей арбітраж не гарантуватиме ні нам, ні Росії. Я думаю, що рішення буде посереднє, і воно десь буде Приблизно триста п'ятдесят доларів, коригування правила бери чи плати. Що буде з нашим транзитом, я не знаю. Це, це складне питання, бо це ми ж...
Будемо стежити за сьогоднішніми перемовинами. Дякуємо Марунічу Дмитру, співголові фонду енергетичних стратегій, за коментарі фахові на тлі цієї прекрасної карти, котра не сходить з екранів вже протягом останніх двадцяти трьох років, а точніше актуальна десять сто відсотків.
Дякую.